Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус увійшов у храм <clears throat> і став виганяти продавців і покупців, кажучи до них: написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Він щодня навчав їх у храмі, і первосвященники, і книжники, і старшина народу шукали його, як би його вбити, та не знаходили, і щоб йому, щоб йому зробити, бо весь народ, слухачи, слухаючи його, горнувся до нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогоднішнє Євангеліє нам ставить перед очі таку знайому вже нам подію, але тут є такі два аспекти основні, на які треба звернути нашу увагу. <clears throat> Одного разу Ісус зайшов в храм, щоб помолитися, і став виганяти торгівців. І каже: мій дім – дім молитви. Ви з нього зробили печеру розбійників. Це якби перший варіант, і про що хочу з вами поділитися. Мій дім є дім молитви. В чому тут є проблема, що Христос проти отої торгівлі і виганяє цих торгашів? Дивіться, приходимо ми в храм, він там виганяв з храму, там Єрусалимського, ми говоримо про храм наш, про церкву. Вона є рівно то саме, тому що ми рівно то саме не в тому розумінні, що Єрусалимський храм такий, як сьогоднішня наша церква, ні. Бо тому що тут є живий Христос присутній, хоча й туди Він заходив. Але це є місце зустрічі Бога і людини. Отут є подібність. Є дім молитви. І коли людина приходить в храм, на щось у Бога просить, і Господь Бог їй дає.
Коли торгівці приходять у храм і щось там продають, людина у них купує, вони їй щось дають, але людина дає гроші і щось отримує. І тут же, в цьому же місці, Бог дає безплатно, а люди собі торгують. Тому Господь Бог каже, <clears throat> мій дім – дім молитви. Я хочу, щоб тут ви зі мною зустрічалися, щоб ви мене просили, і я вам давав. Не продавав, не давав кредит, а давав вам як дарунок. Давав я як батько синові, як батько своїй доньці. Даю. Не продаю. Чи є Бог проти торгівлі? Та ні. Тільки Бог хоче, щоб ми знали, що приходячи в храм, я прошу Господа, і Він мені дає. Ви скажете, ну а ми ж даємо на молитву. Ми даємо на молитву, щоб через нашу жертву приєднатися до жертви, яку зробив Христос. Не купити собі щось, не заплатити Богові за хресну дорогу, <clears throat> а приєднатися до жертви, яку Христос уже давно зробив. І кожна служба Божа – це є повторення тої жертви, але вже безкровної. Уже кров не тече по хресті. Уже терновий вінок не вп'явається в голову. Уже не чує криків людей, розпни його, насмішки, плювання. Це є жертва вже прослави, де Бог прославився, де Бог воскресає після тої жертви і дає нам своє тіло, щоб ми через причастя приєдналися до Його жертви. А ми даємо якусь жертву, щоб через свою пожертву прилучитися до великої Божої жертви. І другий важливий аспект, на що хочу звернути увагу в цьому Святому Письмі, в цьому маленькому відрізку.
Первосвященники і книжники, і старшини народу шукали, якби його вбити, та не знаходячи, щоб йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, тягнувся до нього. Чуєте? Весь народ тягнувся до нього. Вони могли вбити одного, двох, п'ятьох, але весь народ тягнувся до нього. Оцю, оцю річ, коли проти народа не можна ніколи виступати. І кожен, хто, кому доручено служіння народові, повинен чітко розуміти, що можна боротися проти кого хоч, тільки не проти народу. І той, хто приходить до народу і звертається до народу, щоб його рятувати, спасти, направити, утвердити, зробити сильним, робить справу Божу. Але важно, щоб народ слухав, важно, щоб народ почув. Почув той глас Божий, який до нас доходить через тих проповідників, через священників, через єпископів, через інших мужів нашої держави, які звертаються до народу. Бо Господь Бог прийшов хоча до кожного з нас, але йому є важно, щоб не одна людина, а де двоє-троє, там я посеред вас. Де двоє-троє в моє ім'я, там я посеред вас. Але коли Господь Бог слухає нас по-особливому, пише Святе Письмо, і почув Господь Бог глас народу свого, народу, що кликав про спасіння, народу, що кликав про звільнення. Господь почув голос народу свого. Чуєте? Народу. І щоб це був голос народу, це має не одна людина кричати, а народ. Як мінімум більшість. І тому, коли ми сьогодні, кожен із нас скаже: Господи, почуй нас, і Господь Бог почує. Коли тисячі скажуть: Боже, допоможи нам, і Господь поможе.
Коли мільйони скажуть, будь з нами, Господи, і Він буде. І ніяка сила не здолає народ. Бо це ті, які об'єдналися навколо правди, це ті, які об'єдналися навколо святости, це ті, які об'єдналися навколо Ісуса, який є Спаситель, який є наш Бог, і кличе нас іменно до того об'єднання, щоб Бог на небі, Отець, почув голос народу свого. Тому так важно є єдність народу. Тому так важно є єдність церков, щоб Господь Бог по нас почув. Тому першим кроком, щоб Бог нас почув, це крок один до одного. Незважаючи на конфесійну приналежність, незважаючи на релігійну приналежність, незважаючи на якісь національності, незважаючи. Але нас має об'єднати одна правда, нас має поєднати віра, нас має поєднати бажання, що ми всі хочемо одного. І тоді Господь почує голос народу свого і змилосердиться над ним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.